Всім привіт! Це новий запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні я на зв'язку з Юлією Ковальчук, маркетологинею. Юль, привіт!
Привіт!
Ти дуже бажаний гість і друг тут, тому що ти працюєш як маркетолог давно, в тому числі самостійно. Ти знаєш про Shop-Express, тому що вже працювала з Shop-Express. Я тебе ніяк не розпитувала щодо твого досвіду, бо дуже хочу, щоб ти поділилася якось своєю правдою, от що таке Shop-Express, про свою діяльність, що ти робиш, і чи наша платформа взагалі тобі допомагає як спеціалісту та твоїм клієнтам. Розкажи, будь ласка.
Так. Зараз я просто зараз буду співати дифірамби, тому це буде так виглядати, але це мій чесний відгук. Для мене це улюблений інструмент, коли мені потрібен інтернет-магазин. Мені здається, що зараз на ринку це оптимальний такий варіант, коли саме потрібен інтернет-магазин. В чому перевага? В тому, що мені дуже подобаються інтеграції, тобто, що можна налаштовувати вивантаження на різні платформи, і це одразу всередину підключено, це супер зручно, саме коли ти дивишся на сайт як маркетолог, тобто, що це сайт не як картинка, типу, гарненька, на яку ти можеш подивитися, так? А це буде ще один інструмент для продажів, тобто одразу можна налаштовувати мої основні послуги, це все-таки реклама в соцмережах, реклама в Google, тобто те, що приносить людям прибуток, чому люди до мене звертаються, за що вони мені платять гроші, в них зростає такий прибуток, і вони мені винагороджують мене за це. І, відповідно, оскільки багато в чому доводиться налаштовувати рекламу в соцмережах, там товарну рекламу, рекламу в Google, товарну рекламу, цей інструмент дуже зручний, тому що одразу є вивантаження в Google, одразу є вивантаження в Facebook, Instagram, і можна з цим зручно працювати і налаштовувати такі кампанії. Тому мені подобається. Плюс дуже зручний імпорт, це можна зробити швидко, там буквально за кілька днів, і одразу запустити вже той процес маркетингу, який буде приносити бізнесу прибуток. От. Ну і хіба ми не для цього всі тут зібралися?
<laughs> Дякую. Я хочу знати про тебе більше. Хто твої клієнти? Кого ти береш на ведення, на обслуговування? Чи можуть наші вже, хто на Shop-Express працює, до тебе звертатись, власники магазинів? Що ти робиш?
Я в основному працюю з малим середнім бізнесом, я в основному працюю з такими нішами, які займаються товарами з середнім і вищим чеком, і які зацікавлені саме в тому, щоб збільшувати прибуток. Тобто їхня головна маркетингова ціль – це збільшувати прибуток. Це в основному це натяжні стелі, це меблі, це предмети декору, дзеркала. Оце моя спеціалізація, це те, з чим мені оптимально, зручно працювати.
От декор ти класно знаєш, да? А якщо там одяг, взуття, аксесуари, теж?
Ну, Теж можна розглядати, дуже сильно залежить від ситуації, тому що справа в тому, що в ніші взуття одягу є великий сегмент дропшипінгу.
Без різниці?
І це якраз цей сегмент, з яким мені не дуже подобається працювати, тому що у цього бізнесу зазвичай товари ідентичні тим, які є ще в тисячі людей в Україні, і фото ідентичні, і ціна ідентична. І в таких умовах дуже складно конкурувати. Можна було б конкурувати, якби можна було взяти цей товар і відзняти, наприклад, нові фото, відео і завантажити з якимись новими рекламними макетами. Але зазвичай цього товару в наявності в таких підприємців немає. І тому якби дуже обмежені інструменти, якими можна конкурувати з іншими людьми в цій ніші. Але якщо це не дропшипінг, якщо це унікальний товар, в нього є цінність, то, звичайно, також цікаво.
Люкс, тому що на Shop-Express часто і от дуже багато працюють саме виробників, тому що дизайн у магазину ж може бути будь-який, брендовий, індивідуальний, без прив'язки до шаблону. Шаблонів немає. Тому кожен виробник це цінує і можливість будувати сторінки посадкові так, як він хоче, навіть там через рік після того, як магазин вже працює, вже запущений, то це приваблює виробників і часто обирають саме Shop-Express як платформу, на чому створити магазин. Тому дропшипери є, але їх менше у нас на платформі, а от виробників якраз то більше. А як помітила Shop-Express на ринку? Як це сталося?
На українському ринку загалом була така ситуація, що більшість людей створювали сайти на тільді, і загалом і запит від клієнтів приходив такий: я хочу сайт на тільді. І це трошки обмежувало те, що можна було працювати. Але з початком повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, що це вже робити абсолютно повністю неможливо, і весь ринок з цим погодився. Почали всі шукати якісь запасні інструменти. На українському ринку є кілька конструкторів сайтів, є кілька, якими я користуюся ще на зарубіжному ринку, один США, один в Литві. Але що стосується саме інтернет-магазину, то мені здається, що Shop-Express – це оптимальне рішення. Я так кажу не тому, що я на подкасті Shop-Express.
<laughs> Дякую, це прямо знахідка.
<laughs>
Дякую. Дійсно, ми поробили всі інтеграції, потрібні для українського e-com. І на експорт гарно беруть магазини, коли ще там друга, третя мова в інтернет-магазині, там міжнародна, на Польщу, на Германію. Мультимовність, мультивалютність відпрацьовує і товарні фіди на всіх мовах товарні реклами. Отак ще використовую. Для експорту також підходимо, в тому числі можна безкоштовно взяти магазин для експортера. Ми разом з МЗС, з платформою «Назовні», видаємо на рік магазин безкоштовно, якщо експортер планує експортувати. От шукає вже країни, куди йому виходити, там користується безкоштовними послугами наших українських дипломатів від МЗС. І можна взагалі for free його взяти. Наш звичайний там тариф, пакет на рік. Тому так, щоб просто ти знала, що комусь може це <laughs> допомогти.
Ну, от За кордоном я так активно не працюю. В мене був якийсь невеличкий такий досвід, ми пробували продавати на ринку США. Все так неймовірно <laughs> дорого. Тобто, щоб потестувати, потрібно витратити купу грошей, і це дуже дорого.
<laughs>
Це дуже дорого.
Блін, жесть. <chuckles> А що б ти порадила, якщо от у нас буває, звертається клієнт, каже, мені інтернет-магазин, але український ринок не цікавий, мені тільки Сполучені Штати. Ми інтуїтивно радимо на Shopify робити. А ти що робиш?
Я теж інтуїтивно раджу на Shopify робити, але знову, потрібно розуміти, що да, експорт – це цікаво, тому що зовсім інші чеки, зовсім інші обороти і так далі. Але це класно. Я б радила шукати фахівця, який вже виводив товар, схожий на ваш, на цьому ринку. Тому що всі дослідження відбуваються за рахунок тестувань, і ці тестування дуже-дуже дорогі. І дослідження означають, що ті результати, які ви отримаєте в кінці, можуть бути негативними. Тобто ви можете потратити кілька тисяч доларів, щоб просто дізнатися, що якісь речі не працюють. І для бізнесу це дуже боляче, бізнес хоче результатів. Тому я б радила спиратися на те, щоб шукати фахівця, який виводив схожий товар вже на цьому ринку, і щоб економити ресурс. Це така правильна стратегія. На жаль, поки що себе я тут не можу порадити. Дуже хотілося в цьому місці, але поки що ні.
<laughs>
<laughs>
Розкажи, будь ласка, от, наприклад, я клієнт, мені в Україні працювати, продавати, я там виробник, скажімо, дитячі речі шию, можливо, в мене невеличке виробництво, і мені потрібен маркетолог, тому що я щось не знаю, як відслідковувати результат. Я, звичайно, хочу продавати більше і більше прибутку мати. Який flow такого класичного клієнта, коли ти з ним працюєш? Що ви робите, як ви на зв'язку, як відбувається спілкування і що ти очікуєш від такого класичного хорошого клієнта?
Мені здається, що весь маркетинг в Україні зараз, він став продуктоцентричним. Тобто, якщо ще 5-10 років тому все крутилося навколо естетики, мабуть, і навколо якогось такого приваблення за рахунок красивого контенту, то зараз все крутиться навколо цінності продукту і балансу цієї цінності з ціною. Тому перше, що я б пропонувала робити, це аналізувати свої товари, аналізувати товари конкурентів і дивитися, що з цього зараз на ринку має високу популярність і буде приносити основний оборот, і ставити на це ставку. Вже від того, який це товар, наприклад, купують піжами кігурумі, це такі піжами у вигляді тваринок, і це популярно серед дітей. Можливо, щось таке могло б приносити оборот. Наприклад, не знаю, кігурумі пса патрона.
Тобто ти про те, що треба змінювати власний асортимент товарів, будь я виробником або все ж таки продавцем, залучаючи товар, там, наприклад, з Китаю, да, оптом.
Я думаю, що потрібно дивитися на те, що приносить кращу статистику. Наприклад, у вас є якась лінійка товарів, яку ви вже виготовляєте. Спробуйте викласти контент, наприклад, відео чи фото з цими товарами, і уважно придивіться, який з цих товарів привернув більше уваги. І наступного разу, коли ви будете готувати наступний пул контенту там, на наступний якийсь період, тиждень чи місяць, Використайте більше зображень саме з цим товаром. І це буде вже тоді розумний маркетинг, який буде вам збільшувати прибуток. Ви просто будете робити якісь речі, тому що потрібно робити якісь речі. Оце робоча класна стратегія. І не формуйте здоровенні контент-плани на рік, робіть краще тижневі, робіть краще оперативні, показуйте реальне життя компанії, щоб до вас було комфортно звернутися, написати в той самий момент, і не було цього бар'єру, що ви якийсь дуже холодний, відсторонений бренд, неймовірний, прекрасний, на вершині сидите і вам страшно написати.
Ага, тобто бути клієнтоорієнтованим, дивитися, як що хто купує, покращувати сервіс і працювати з товарним асортиментом, да, рекомендації. Ну, відслідковувати результати. Тобто ви разом з клієнтом постійно за цим слідкуєте, це є сенс.
Так, це головне. Я вважаю, що це головне. І я вважаю, що є проблема в 100% випадків, коли я говорю з клієнтами, які вперше до мене звертаються, і я задаю їм питання, що ваш продукт, опишіть, що ви продаєте, вони не можуть до ладу пояснити, що вони продають, або не можуть до ладу пояснити, що саме приносить основний оборот. Я прошу вже тоді вибирати якусь статистику по продажах і показувати, чим найбільше користувалися. Якщо я, наприклад, зроблю ставку на невірний продукт, результатів не буде, і для клієнта це буде виглядати як моя неефективність. Але від цього моменту, що я показую, дуже залежить, як буде виглядати моя ефективність. Тому тут не вийде так, що ви робите за клієнта всю роботу. Він все-таки має вам надати якісну інформацію, контент бажано, але вже з контентом тут можна вирішити, а з інформацією ніяк, тому що він знає, що в нього продається.
Ну, з інформацією вони ще нормально справляються, виробниками дуже пишаємося, продавцями. Але я зрозуміла, що ти їм задаєш як спеціаліст, маркетолог, правильні запитання, <laughs> і вони біжать їх <laughs> тобі витягати, або ти їх і рахуєш.
Так.
І от це найкраще, певно. Все, тоді ми під цим відео залишаємо лінки на те, як з тобою зв'язатися, як з маркетологом, і розбирайтесь. <laughs> От побільше звернень.
Так, будь ласка, подумайте, що ви продаєте. Домашнє завдання.
Це він-він співпраця, дуже раджу і дякую, що вибрала Shop-Express як платформу, на чому можна запускати клієнтські інтернет-магазини, щоб тобі статистику легко потім було бачити і міряти ефективність. Дякую.
Дякую, було приємно поспілкуватися.
Навзаєм. Дуже рада знайомству вже таким чином. Дякую тобі.